Чи знали ви, що понад 60% дівчат, що зробили аборт до 18 років, стали безплідними? Інформація надійна і з перевіреного джерела, з підручника основ здоров'я за 8 клас. Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні ми розберемо цю і багато інших цитат з підручників основ здоров'я і поговоримо про те, що ми маємо замість статевої освіти. Якось так склалося, що нормальної сексуальної освіти нам Бог в школи досі не послав, хоча предмет, в який ці теми ідеально вписалися б, давно вже існує. В Британії, наприклад, сексуальна освіта є частиною курсу під назвою Relationship, Sex and Health Education, тобто статева освіта, стосунки між людьми і здоров'я об'єднані в один предмет. Наші «Я досліджую світ», основи здоров'я чи здоров'я, безпека і добробут цілком могли б мати схожу концепцію, адже вони якраз теж розповідають про те, як вибудовувати стосунки з однокласниками, як взаємодіяти з людьми в соціумі, як дбати про своє здоров'я. Однак до тем, які стосуються репродуктивного здоров'я, вони, на жаль, підходять занадто творчо. Ми сьогодні поговоримо про декілька найяскравіше розкритих тем в підручниках різних років. В підручниках з основ здоров'я дітям з першого класу розповідають, чим відрізняються хлопці та дівчатка. В чому конкретно заключаються ці відмінності, не уточнюють, проте цілком очевидно, що вони абсолютно критичні, тому що зазначають, що хлопчики повинні захищати дівчаток, пропускати їх вперед, тримати двері, поступатися їм місцем і, що найцікавіше, таскати їхні рюкзаки. Отак, чітко і безкомпромісно. Чому? Тому. В нових підручниках цю інформацію прибрали, але нічим корисним її не замінили. Трохи старших дітей знову повертають до цієї теми і розповідають, що в підлітковому віці у дітей можуть з'явитись висипання на шкірі, а також про те, що в певному віці дівчатка можуть бути трохи вищими за хлопчиків. І на цьому переходять до інших тем, вочевидь, тому що у віці 10-12 років жодних інших важливих змін в організмі дітей не відбувається. Я обожнюю те, як у 5-6 класі тему фізіології оминають як вогню, а у 8-му починають навалювати, що причиною ранніх вагітностей є недостатня проінформованість підлітків. Так, ніби це не шкільна освіта є причиною недостатньої проінформованості. Мене таке оминуло, але в інтернеті я бачила безліч історій жінок про те, що коли в них почалася перша менструація, вони уявлення не мали, що це таке, і думали, що вони вмирають. І, власне, шок і страх – це закономірна реакція на кров там, де її ніби як не мало би бути. Звісно, було б чудово, якби всі батьки доносили своїм дітям цю інформацію, але це ж не означає, що навіть якби так і було, про це не варто говорити в школах. В школі не соромляться говорити про те, що треба чистити зуби і мити руки, тому що чистити зуби та мити руки Це не соромно. Хоча, здавалося б, якщо дитина вже ходить в школу, вона має розуміти, чому, як і як часто потрібно це робити. З менструацією ж ситуація така, що якщо пощастить, то дівчаток класів сьомому зберуть і розкажуть, що це таке, якщо не пощастить, то не розкажуть. І потім діти, які звикли до того, що ця тема непристойна, виростуть, в них з'являться свої діти, з якими теж буде якось некомфортно говорити на такі теми. В школі за цей час теж ставлення до цих тем не зміниться, і цей цикл буде повторюватись і повторюватись, поки на якомусь етапі щось не зміниться. Ну і чи варто взагалі згадувати, що абсолютно в усіх підручниках відсутня бодай згадка про прокладки, при тому, що в мультивсесвіті шкільних підручників, вочевидь, навіть слово «презерватив» є менш лайливим, сороміцьким і забороненим, ніж прокладка. Бо інформацію про презервативи чи інші засоби контрацепції знайти можна, а от інформацію про прокладки чи інші засоби жіночої гігієни – ні. При цьому постійно наголошують на тому, як важливо дотримуватись правил гігієни. Але ж очевидно, що гігієна жінок під час тих днів – це не те, про що говорять вголос. Логічно, що відсутність інформації про менструальний цикл доповнюється повною відсутністю інформації про секс. Не дивно мати високу в порівнянні з європейськими країнами статистику підліткових вагітностей там, де в школах жодного разу не пояснюють, що таке секс і звідки беруться діти. Так, в загальних рисах всі розуміють, що люди, коротше, там займаються сексом, і після цього дівчина може завагітніти, і ніби як десь там в цьому процесі потрібен презерватив, щоб цього не сталося. Але відсутність конкретики породжує віру в певні міфи і дає простір для маніпуляцій. Та презерватив тисне, з ним не ті відчуття, і взагалі все і без нього буде ок, я так купу разів робив і ніхто не залетів. Батьки часто соромляться говорити на такі теми і до останнього вважають, що ще рано, а в шкільній освіті, звісно, і натяків на такі теми нема. Зате, чого там достатньо, так це залякування. Приблизно у 2006 році хтось вирішив, що до розділу про небезпеки раннього статевого життя буде доречно додати наступну інформацію. Наймолодшою матір'ю у світі вважають перуанку Ліну Медіну, яка в 1939 році у віці 5 років і 7 місяців народила дитину. Маленькій жінці робили спеціальну операцію, увесь час її життя було під загрозою. Немає відчуття, що до написання цього тексту якось дотичні редактори ТСН. Ну, бо, знаєте, ТСН вражає. А іншої цілі, як вразити, цей уривок і немає. Що взагалі згадка зґвалтованої п'ятирічної дитини робить у розділі про небезпеки раннього статевого життя і якого біса її називають маленькою жінкою? Наступні редакції підручників ця історія, на щастя, не пережила, але з'явилися інші цікаві факти.
Тут ми, наприклад, зустрічаємо захопливу статистику. 2/3 дівчат, які перервали першу вагітність до 18 років, стають безплідними. Я не знайшла нічого, що було б хоч трохи схоже на цю інформацію, тож, ймовірно, це просто якийсь старий міф, який не стали вирізати з нової редакції підручника. У народі кажуть так: хочеш мати гарні троянди, не псуй бутони. Якщо зірвеш яблуневий цвіт, то звідки матимеш яблука? Дівчата – квіти народу. Хлопець уже в 16 літ удома господар. Де чоловік голова, а жінка серце, там і сім'я щаслива. Батько – висока гора, мати – озеро біля тієї гори, діти – очерет на березі озера, вівця потаскана псами, вовку на ці... Це не звідси. Десь поряд з цим підручником проїжджав віз з мудрими цитатами, один мішок випав і залишився на цій сторінці, тож це ще не все. Шлюб не лише духовний, а ще й матеріальний союз. Перш ніж створити сім'ю, подумай, наскільки ти незалежний матеріально, чи зможеш одягти і нагодувати дружину. Василь Сухомлинський. Яка хороша, а головне доречна цитата. Мудрість, що досі актуальна в наші часи. Але не життєвою мудрістю єдиною. У нас є чудова табличка, яка просто і зрозуміло пояснює нам фізіологічні ризики раннього статевого життя. Інфекції, що передаються статевим шляхом. Деякі з них можуть призвести до серйозних ускладнень, безпліддя та навіть смерті. Небажана вагітність, переривання навчання, соціальні проблеми, фінансові труднощі та психологічні травми. Вау! Рак шийки матки, що раніше розпочати сексуальне життя, то вищий ризик зараження вірусом папіломи людини, який викликає це захворювання. Клас! Цікаво, до речі, що це перша і остання згадка ВПЛ, яку я зустрічала, тобто нічого більше ми не дізнаємось. Ані про те, що не всі штами є онкогенними, ані про вакцинацію. І це дуже дивно, бо ми ж так сильно переживаємо про шийки матки юних дівчат. Це ризики не раннього статевого життя, а незахищеного статевого акту. І вони зберігаються і в дорослому віці. Тож, можливо, варто було б вчити підлітків чомусь ще, окрім того, що займатися сексом треба тільки після 18 років і в шлюбі. Звісно, підліткам варто розповідати про небезпеки раннього статевого життя, але, мені здається, варто більше звертати уваги на психологічні ризики. І, як я вже і сказала, незапланована вагітність та хвороби, Це ризики в першу чергу не раннього статевого життя, а незахищеного. В психологічних ризиках раннього статевого життя ми зустрічаємо почуття провини і сорому після першого сексуального досвіду, особливо якщо це було незаплановано або під тиском оточення. Я, можливо, погано розумію, про що йдеться, але мені здається, що незапланований секс під тиском має багато чого спільного зі 152 статтею Кримінального кодексу України, і про такі дрібнички теж було б непогано говорити. Але навіщо, якщо можна просто сказати «не робіть оце і на цьому закрити тему». Секс до 18 – це величезний стрес для психіки і нервової системи. Для боротьби зі стресом підлітки можуть почати вживати алкоголь і наркотики і як наслідок страждати від депресій, неврозів, афектів, що можуть призвести навіть до суїциду. Загалом, з якого боку не глянь, раннє статеве життя веде до смерті. А якщо серйозно, то з таким набором інформації секс має всі шанси стати величезним стресом і травматичним досвідом не тільки до 18, а й в 18, і в 20, і в 25. Здебільшого, ранній початок статевого життя відбувається в умовах украй обмеженої проінформованості. Іноді підлітки не замислюються, не знають і не бажають знати про можливі негативні та небезпечні наслідки незахищених сексуальних стосунків. Вони вибирають ранній початок статевого життя і наражають своє здоров'я на небезпеку. О, ні! Цікаво, як так сталося? Звідки береться ця необізнаність? А що ж нам розповідають про вагітність? Якщо дівчина вирішує народити дитину, вона має зважити всі труднощі, що на неї чекають, необхідність матеріальної підтримки, час на догляд за немовлям, створення відповідних умов для виховання дитини. Батьки дівчинки можуть підтримати її в цьому рішенні, проте, можливо, що її чекає самотнє материнство. Останнє речення звучить так, ніби чисто в теорії батьки, якщо захочуть, можуть викинути вагітну підлітку на вулицю, але все так не працює. За законом батьки мають утримувати свою дитину до настання повноліття, тобто до 18 років, навіть якщо у дитини вже у самої є дитина. Також мені дуже подобається, що в сценарії, в якому дівчина вирішує залишити дитину, вона має сама зважити всі труднощі. Я навіть не знаю, як на це натякнути, але плід в її матці міг опинитися тільки одним способом, і в цьому процесі задіяно двоє людей. Тобто спочатку нам чисто для галочки сказали, що відповідальність у юних батьків спільна, а потім на тій самій сторінці, через декілька речень, дівчина має бути готовою до самотнього материнства, якщо вирішить залишити дитину, а якщо вирішить зробити аборт, то має бути готовою до хвороб та безпліддя і, мабуть, врешті-решт смерті. Тобто на дівчат в цьому розділі вивалили цілу купу негативних сценаріїв, а хлопців забули попередити навіть про те, що взагалі-то це і їхня відповідальність теж. І якщо вони не захочуть займатися вихованням дитини, то аліменти – це не те, від чого можна відмовитись. Вагітність у дівчаток-підлітків нерідко спричинена їхньою неграмотністю, невмінням відповідально ухвалювати рішення, безглуздою і недоречною в таких питаннях легковажністю. Як добре, що безглузда та недоречна легковажність хлопців-підлітків не має жодного відношення до вагітності дівчат-підлітків. Ми знову ігноруємо той факт, що для настання вагітності недостатньо задути свічки і загадати бажання. Для цього потрібно, щоб двоє людей зайнялися сексом, і вони в рівній мірі несуть відповідальність за свої дії. Ну і, звісно ж, чим ще залякувати юних дівчат після згадок самотнього материнства? Раз, два, три, відповідь очевидна – аборти. Існує хибна думка, що процедура аборту є досить простою, практично безболісною та без жодних негативних наслідків. Насправді це не так. Аборт – хірургічна операція, що часто має такі негативні наслідки: сильну кровотечу, інфікування матки з наступними запаленнями, розлади менструальної функції, нервозність і роздратованість, швидку втомлюваність, безсоння, депресію, безпліддя в майбутньому, його ймовірність підвищується з перериванням саме першої вагітності, ускладнення наступних вагітностей та пологів, емоційний стрес, адже це позбавлення життя майбутньої дитини. Я зустрічала схожі тексти в старих підручниках і думала, можливо, просто 20 років тому медикаментозний аборт не був таким популярним, але конкретно цей підручник, здається, 24-го року, і він нам бреше. Як мінімум тому, що в сучасному світі найпопулярніший вид аборту – це медикаментозний аборт, і він не є хірургічною операцією. Але операція чи ні, аборт, звісно ж, має свої ризики, як і будь-що в цьому світі. Навіть видалення зуба може мати ускладнення, але все ж, якщо аборт було виконано лікарями в стерильних умовах, то негативні наслідки зустрічаються не так вже й часто. Ну і куди ж без психологічних травм? По-перше, якщо жінка зробила аборт, її організм пережив стрес, вона прийняла складне рішення, намагається далі жити своє життя, а кожного ранку в маршрутці бачить бумажку «Мама, ти мене вбила», то воно й не дивно, що вона до кінця життя буде звинувачувати себе за свій вибір. По-друге, абсолютно усі підручники говорять про небезпеку вагітностей та пологів виключно в контексті підліткової вагітності. І, звісно, для підліткового організму ризиків значно більше. Але вагітність – це така штука, яка несе певні ризики для організму дорослої жінки. Вагітність – це стрес, на який організм може реагувати по-різному. Пологи можуть проходити абсолютно по-різному. Та і післяродова депресія – це реально існуючий діагноз. Звісно, для здоров'я краще не робити аборт, але для здоров'я краще і не народжувати. Люди народжують дітей чи роблять аборти не тому, що це офігенно для здоров'я. Ризики є всюди, і про це варто пам'ятати.
Але не варто демонізувати аборти. Отже, який висновок можна зробити з цих розділів? Народжувати дітей в підлітковому віці дуже небезпечно, але і аборт – це дуже погана ідея. При цьому жодного слова про існування екстреної контрацепції нема, тому що, вочевидь, люди, які займаються сексом до шлюбу, заслуговують на страждання та стрес, а не на знання. Серед основних ризиків незапланована вагітність і хвороби, яких можна уникнути, використовуючи контрацепцію, але про захищений секс ми знаємо тільки те, що він має бути захищеним. Можливо, варто поставити свічку в церкві, я не впевнена. Про психологічні наслідки говорять вкрай мало і в основному щось в стилі «ви ще не доросли, вам буде гидко і соромно». Але чому з такими установками після настання повноліття має перестати бути гидко і соромно, не зовсім зрозуміло. Круто, дуже дякую. Можливо, ви пам'ятаєте, пару років тому був скандал з підручником з основ здоров'я, в якому розповідали про віктимну поведінку і про те, що жертва може спровокувати насильника короткою спідницею. Так от, той підручник не був унікальним. Якщо десь згадується насильство, то, ймовірно, там згадають і віктимну поведінку. Отже, якщо ви раптом не знали, що таке віктимна поведінка, я вам зачитаю. Бажання виглядати привабливими, знаходити шанувальників, зрозуміло і близьке кожному, проте не слід забувати, що ваш зовнішній вигляд і поведінка можуть спровокувати непристойні або злочинні дії щодо вас. Дівчина сідає пізно ввечері у випадкову машину чи голосує на нічній дорозі в короткій спідниці. Хлопець залишає свої відверті фото для вільного перегляду в соціальній мережі. Це приклади віктимної поведінки, через яку людина може стати жертвою насилля.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
Сідати в машину до незнайомця – це однозначно небезпечно, але спровокувати неадекватну людину на непристойні чи злочинні дії може будь-що. І коротка спідниця, і довга спідниця, і пуста вулиця, і переповнений автобус, і дитячі фото. Одне діло вчити людей бути обачними, а зовсім інше – це вчити їх тому, що їхнє існування може когось там на щось спровокувати. Далі підручник вчить нас, як не стати жертвою насилля. Кажуть, у 19 столітті існували правила етикету для жінок, які нагадують правила безпеки. Дівчині не можна було виходити одній з дому, залишатись наодинці з юнаком або чоловіком протягом хоча б кількох хвилин. Вона мала вдягатись просто, говорити тихо, не сміятися голосно. Її батьки ретельно стежили за тим, що вона читає, з ким знайомиться та спілкується. Сучасні рекомендації щодо безпеки не дуже відрізняються від цих правил, хоч і, звісно, не такі суворі. Я не можу передати словами свій захват від того, що ставлення до жінок як до речі Подається нам тут як щось хороше, турботливе і правильне. Також я не зовсім розумію, що вони мають на увазі під сучасні правила безпеки не надто відрізняються, тому що вони навели їх нижче на картинці, і вони взагалі-то суттєво відрізняються. Там немає ні слова про те, що дівчина має сидіти вдома, не виходити з дому і мовчати. Я не знаю, як так сталося, може художник щось не домалював. Далі підручник пропонує нам прочитати декілька історій і дати відповіді на питання, а я пропоную дати відповіді на ці питання в коментарях. Отже, якось восьмикласниця разом зі старшою сестрою потрапила на святкування успішного складання сесії до квартири одного зі студентів. Після випитого алкоголю кілька хлопців вирішили розважитись та потягнули дівчат у різні кімнати. Одна з дівчат перелякалась так, що не могла видати жодного звуку, зате інша кричала, кусалася, дряпалася, відбивалася, робила усе, щоб вирватись, і їй це вдалося. Вона вибігла на вулицю, де її побачив поліцейський патруль. Нападників затримали. Питання: що могло спровокувати насилля щодо дівчат? Друге: дії когось дівчат не допустили насилля. Третє: як можна було уникнути такої ситуації? Питання абсолютно дикі, особливо, що могло спровокувати насилля. Але ми це обговоримо трохи пізніше, поки читаємо наступну історію. Старшокласниця Олена познайомилася з Андрієм в інтернеті. Молоді люди обмінялись фотографіями та електронними повідомленнями, домовились про зустріч. Олені сподобався впевнений в собі, трохи грубуватий хлопець. На першому побаченні він поводився бездоганно. Дівчина із задоволенням прийняла пропозицію зустрітися ще раз. Відвідавши кінотеатр, молоді люди сіли в машину Андрія і поїхали на околицю містечка. Після перших поцілунків Андрій без зайвих церемоній почав вимагати більшого, застосував силу. Дівчина стала пручатися, намагалась кричати. Крик почув випадковий перехожий, що гуляв із собакою. Він виявив небайдужість та підійшов до машини з'ясувати, в чому справа. Це допомогло Олені врятуватися. Питання. Перше. Чому дівчина потрапила в таку ситуацію? Друге. Чим могла закінчитись ця історія, аби не випадковий рятівник? Третє. Чи легковажно було з боку Олени погодитись на поїздку за місто? Четверте. Чи можна вважати, що хлопець повів себе підло? П'яте. Як можна було уникнути цієї ситуації? Як вам такі формулювання? Як вважаєте, чи повів себе хлопець підло? Чи підло було з його боку намагатися зґвалтувати дівчину? Як підло з його боку, як дуже, дуже невічливо. Дивно, що тут немає уточнення, що Олена прийшла на друге побачення в короткій сукні. Хлопці жили в спортивному інтернаті. До кімнати кожного новачка навідувався тренер і пропонував те, у чому було соромно зізнатись батькам чи друзям. Через деякий час на уроці з основ здоров'я хлопці вивчили параграф про сексуальне насилля і зрозуміли, що саме так чинив тренер.
Один із хлопців розказав про це своїй класній керівниці. Вчителька відразу пояснила, що такі дії щодо неповнолітніх є протиправними. Ніхто не має права примушувати людину до будь-яких дій сексуального характеру. Питання, чи правильно вчинив хлопець, розповівши про те, що сталося? До кого можна звернутися підліткам, які зазнали сексуального насилля? Як позбутися почуття провини? Якою має бути відповідальність тренера за його вчинки? Як поводитись хлопцям і дівчатам, аби не допустити щодо себе насилля? А я нагадаю, що в цій історії тренер приставав до хлопчиків в спортивному інтернаті. Тож мені теж дуже цікава відповідь на останнє питання. Як саме вони могли уникнути цієї ситуації? Не існувати? Можливо, я себе накручую, але саме в останній історії, де головні герої хлопчики, я бачу найменше віктімблеймінга. Їх не звинувачують в тому, що вони недостатньо відбивались, не питають, що вони зробили, щоб спровокувати насилля. І це єдина історія, де нас питають, яку відповідальність має понести кривдник. Сподіваюсь, це не натяк на те, що нести відповідальність має тільки один герой з усіх трьох історій, правда ж? І ось після трьох історій, в двох з яких нас намагаються переконати, що жертва взагалі-то теж винна, нас зустрічає заключний абзац, в якому написано, що якщо з вами раптом щось таке трапиться, пам'ятайте, це не ваша провина. Це навіть не смішно. Є навіть отака табличка, яка, як на мене, теж звучить трохи як знущання. До лікарні нам ніби як пропонують звернутися не для того, щоб отримати якусь допомогу, екстрену контрацепцію чи постконтактну профілактику ВІЛ, а для того, щоб зафіксувати злочин. Після чого ми маємо обов'язково бігти в поліцію і проявляти там свою наполегливість, і це має допомогти вам пережити травматичний досвід. Це звучить так, ніби це писала людина без емпатії. Тобто, в цілому, всі описані дії і поради мають сенс, але це дуже неприємно сформульовано. Власне, це дуже відповідає параграфу, в якому нам наводять три історії насильства і питають, як жертви могли спровокувати його. Особливо небезпечною є ВІЛ-інфекція, адже її безсимптомний період іноді триває понад 10 років. Ризики інфікування ВІЛ статевим шляхом дуже високі, особливо для молодих дівчат. Та що ж не так з тими молодими дівчатами? Поясню, чому тема ВІЛ отримала свій окремий розділ, а не стала частиною одного з попередніх. Статевий акт є одним із, але не єдиним шляхом передачі хвороби. І чи то через це, чи то тому, що у нас досі немає ліків від цієї хвороби, але про неї говорять дуже багато і відкрито, але при цьому настільки безтолково, що мене це аж злить. Я всі 11 років провчилась в одній школі і, звісно, можу говорити тільки за неї, але я підозрюю, що дуже схожа ситуація була і в усіх інших школах.
Я з дитинства пам'ятаю інформаційні плакати, кожного року проводились якісь тематичні уроки на цю тему, постійно роблять якісь презентації, ще якусь фігню роблять. Але в цій купі джерел повторюється одна і та сама інформація протягом 11 років. Що ми там знаємо про ВІЛ? Що це така хвороба, коли руйнується імунна система. Передається через кров від матері до дитини або статевим шляхом, не лікується і з часом переходить у СНІД. Та і все. Але в сучасному світі це далеко не вся інформація, яку треба знати про ВІЛ. Говорячи про шляхи передачі, підручники часто зазначають, що особливо вразливими є люди, що мають хаотичні статеві зв'язки, і наркомани, які коляться одним шприцом. Вони, звісно, там трохи інші слова підбирають. Але також вони уточнюють, що заразитися можуть не тільки наркомани і проститутки, а й нормальні люди. Наприклад, в лікарні чи в манікюрному салоні, якщо там не дотримувались умов. Але на цьому параграф закінчується і складається таке враження, що якщо з вами раптом сталася така ситуація, що у вас взяли аналізи в якійсь лабораторії в нестерильних умовах і ви підозрюєте, що ви могли заразитися на ВІЛ, то все, що вам залишається, це скласти лапки і чекати кінця. Насправді ж вже давно існують такі штуки, як доконтактна та постконтактна профілактика ВІЛ. Це препарати, які захищають від інфікування на ВІЛ і які треба приймати, відповідно, або до, або після ситуації, в результаті якої могло статись так, що ви могли заразитись. Це все, звісно, можна нагуглити, якщо знати, що гуглити. І, звісно, ця система працює не ідеально, не в кожному районі є лікарня, в якій є ліки, не завжди можна швидко потрапити на прийом до лікаря, а це, наприклад, в ситуації з постконтактною профілактикою дуже важливо, тому що критично важливо прийняти першу дозу в перші 72 години. Це, звісно, проблеми, про які треба говорити, але ми сьогодні говоримо про статеву освіту в школах. І в цьому контексті найбільша проблема – це повна відсутність інформації, бо навіть якщо я знаю, що в результаті певної ситуації я мала ризик захворіти на ВІЛ, мені навряд в голову прийде, що, можливо, є щось, що я можу зробити, поки ще не пізно, якщо я все життя чула, що вже пізно, у нас немає ліків. Про антиретровірусну терапію в школах теж чомусь не розповідають, принаймні в мій час не розповідали, і в нових підручниках я теж не знайшла інформації. Іноді трапляються якісь згадки в стилі «хвора мати може народити здорову дитину, якщо прийматиме певну терапію». Але я не розумію, до чого ця секретність. Виходить, що навіть тоді, коли тема настільки важлива, що про неї не мовчать, усе одно примудряються нічого не сказати. От такою була і залишається дотепер сексуальна освіта в Україні. Діліться в коментарях своїми улюбленими цитатами з підручників, поставте лайк цьому відео, а я дякую вам за перегляд і побачимось наступного разу.